Всім привіт! Це технологічний дайджест на ITV і я його ведучий Віталій Головецький. Сьогодні я познайомлю вас із новинами у світі технологій та розповім про найсучасніше воєнне озброєння, яким користуються наші воїни. Що ж нового створили інженери та науковці? Давайте подивимось. Xiaomi Cyber One – робот-гуманоїд з OLED-обличчям за 100 тисяч доларів. Даний робот здатний самостійно пересуватись, переносити предмети і навіть розпізнавати емоції людини. Про технічні характеристики робота відомо небагато. При висоті 1,77 м він важить 52 кілограми. Може ходити та брати предмети до рук, рухаючись зі швидкістю 3,5 км за годину. І якщо на презентації компанії Tesla замість робота виходив актор, одягнений в костюм робота, то на презентації Xiaomi робот вийшов на сцену з квіткою і подарував її голові компанії. Новинка може розпізнавати 45 різних емоцій щодо тону мови людини. Обличчя робота виконане з гнучкої OLED-панелі, а в голову вбудовані камери та мікрофони для орієнтування у просторі та розпізнавання звуків. А от чи буде новинка доступна для простих смертних, в компанії не уточнили. Наразі робот перебуває на ранній стадії розробки, і дата його комерційного релізу ще не оголошена. Натомість відома орієнтовна ціна – від 89 до 104 тисяч доларів. В Китаї хочуть створити гіперзвукову ракету-амфібію. Слухайте, давайте краще створювати якісь нові версії спінерів, поп-іт, а не оці всі ракети. Її відмінною особливістю є те, що вона поєднує в собі здатність злітати на гору на 10 кілометрів, а також занурюватися у воду на 100 метрів. При цьому в повітрі вона зможе летіти зі швидкістю в 2,5 рази швидше за швидкість звуку, а потім, пролетівши 200 кілометрів, вона зможе опуститися на воду, продовжити рух на відстань до 20 кілометрів, після чого пірнути під воду і рухатися там зі швидкістю близько 360 кілометрів за годину. Знаєте, коли продукт ще не готовий, можна говорити про різні фантастичні характеристики, а потім раптом бах! І проект закрився. Попри всі ці казкові описи майбутньої ракети, вчені зазначають, що головна проблема – це створення силової установки, здатної виробляти достатній потяг як у повітрі, так і у воді. Сподіваємося, що розв'язання цієї задачі для китайських розробників буде не під силу. Intel презентувала Wi-Fi сьомого покоління, який у 25 разів швидше за звичайний. Коли технологічний прогрес був маленький, йому говорили: «Біжи, технологічний прогрес, біжи!» І з того моменту, куди б він не йшов, він біжить. Отже, швидкість передачі даних у мережі Wi-Fi 7 може перевищувати 5 гігабіт в секунду. Це в 5 разів швидше за Wi-Fi 6 і в 25 разів швидше за поширений Wi-Fi 5. Зазначається, що сьоме покоління Wi-Fi не тільки дозволяє значно прискорити передачу даних, але й характеризується меншим пінгом і більшою кількістю одночасно підключених пристроїв. Тому новий протокол виявиться затребуваним, наприклад, для передачі VR-контенту, а також стрімінгу відео у форматі 16К.
Люди добрі, які 16К? В нас не на всіх ресурсах можна знайти відео Full HD, а тут 16К. Це як взагалі з паралельного всесвіту. Прийшов час розплати. Все більше сайтів видаляє кнопку входу за допомогою Facebook. Генеральний директор компанії Login Radius, що спеціалізується на управлінні цифровою ідентифікацією, розповів про тенденцію до того, що все більше сайтів прибирає кнопку авторизації через Facebook. Серед таких ресурси великих і всесвітньо відомих компаній Dell, Ford Motor, Nike, Patagonia і багато інших. У чому ж причина, запитаєте ви? А відбувається це тому, що люди все менше довіряють Facebook через порушення їхнього особистого простору. В мережі вже неодноразово з'являлися повідомлення про те, що Facebook зливає інфу користувачів. Також директор з цифрових та інформаційних технологій Dell, на сайті якої нещодавно зникла кнопка входу по Facebook, пояснила видалення кнопки з причин, що включають побоювання щодо безпеки, конфіденційності та обміну даними. Можливо, близький той час, коли творіння Цукерберга залишиться лише в історії та звільнить місце для більш конфіденційних соціальних мереж. Хто знає, котра година? Саме час поговорити про військову техніку. Сьогодні поговоримо про штуку, популярність якої останнім часом на рівні Байрактара, спонсора бавовни HIMARS. Що ці ракетні системи можуть і чим вони кращі від російських, давайте дізнаємось. М142 HIMARS – це американська система залпового вогню. Вона була розроблена в 80-х роках на основі більш важкої системи М270, яка була на гусеничному ходу. На відміну від попередника, HIMARS має автомобільні шасі і є вдвічі меншою. За боєкомплектом вона набагато легша, ніж попередній зразок, і може перекидатися літаками та доставлятися на борту десантного корабля. Вона справді має дуже просунуте ракетне озброєння, як кероване, так і не кероване. На платформі HIMARS є 6 ракет, які можуть вражати цілі на континентальній частині якоїсь території. Та я думаю, що наші вояки зможуть стріляти не тільки по наземних цілях. Завдяки точності HIMARS очікується, що це щонайменше вдвічі збільшить бойові можливості Збройних сил України. Дані бойові машини можна використовувати під різні цілі. Якщо треба відпрацювати на порівняно близькій відстані, то вони виступають аналогами градів і смерчів. А якщо стоїть задача вдарити точково і на більш віддалену дистанцію, то ці пускові установки виконують вже роль ОТРК і є новішими та потужнішими аналогами точки У. Досягається така багатофункціональність завдяки тому, що на ці пускові установки можна встановлювати уніфіковані контейнери з різними боєприпасами. Дальність стрільби коливається в широкому діапазоні. Мінімальна становить 45 км, це якщо стріляти ракетами калібру 277 мм.
А от при іншій комплектації ця сама система HIMARS може стріляти і оперативно-тактичною ракетою, дальність там до 300 кілометрів. Українці добре знають, що «Хаймарси» – одна з головних цілей для російських ракет. Тому, аби не втрачати справжні машини, Україна завела цілий парк дерев'яних ракетних систем «HIMARS». Ці хибні цілі відволікають увагу Росії від 16 систем «HIMARS», які зараз перебувають на передовій в Україні. Відомо, що муляжі після першого ж розгортання привернули щонайменше 10 російських крилатих ракет «Калібр». Через це українці почали масово будувати підробки, тоді як справжні пускові установки продовжують обстрілювати російські позиції на сході та півдні. Ось така потужна бойова машина допомагає захищати нашу свободу. На цьому у мене все. Віталя, маєш що додати? Так, маю. Якщо ви дивитесь нас на Ютубі, не забуваємо ставити лайки та коментарі. А от тепер все. До зустрічі!